Коли в парламенті не можуть обрати навіть суддів, це не просто збій, це сигнал, гучний, тривожний і прямий. У Берліні зірвалося голосування за нових суддів Конституційного суду. Формальна причина – сумніви щодо кандидатки від С П Д. Але справжня причина – це розкол всередині Союзу і криза довіри до самого канцлера Мерца. Сьогодні ми з вами розберемо, чому Мерц втратив контроль над своєю фракцією, чи справді кандидатка від С П Д винна в плагіаті, чи це політична атака насправді, і що буде з німецькою коаліцією, якщо навіть суддів вже не можуть обрати. Насправді я би пройшов би мимо цієї новини, якби мені не пояснили сьогодні на роботі мої колеги-німці, що взагалі до чого відбувається і що це скандал зовсім не про це. Тому з вами Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Всі ютубівські ритуали ви знаєте, про вподобайку, підписки і підписку на телеграм. А я буду починати, менше часу витрачати. У Німеччині є традиція: суддів Конституційного суду обирають мовчки і в тишині. Без гучних заяв, без драми, без скандалів. Це технічне рішення, яке проходить за завчасною згодою між основними фракціями. Усі домовляються і усі голосують. І все, як годинник. Але цього разу годинник зупинився. У Бундестазі мало відбутися голосування одразу за трьох суддів до Конституційного суду. Це мало бути формальністю, рішення вже ухвалено в комітеті. Як зазвичай, вже погоджено всіма сторонами, включно з Союзом, С П Д і Зеленими. Навіть канцлер Фрідріх Мерц та голова фракції Єнс Шпан особисто підтримали всіх кандидатів. Але за кілька годин до початку сесії все летить у прірву. Частина депутатів Союзу заявляє, голосувати не будуть. Принаймні за кандидатуру, запропоновану С П Д, юристку Фрауке Брозіус-Герсдорф. І все це сьогоднішнє п'ятничне голосування для Мерца вже у ЗМІ називають Katastrophenwoche – тиждень катастроф. Це більше, ніж внутрішній конфлікт, це публічне приниження лідерів Союзу. Мерц і Спан дають зелене світло, а фракція відверто ігнорує їхню волю. Така ситуація в Німеччині – це не просто рідкість, це політичний землетрус відбувся. Чому, німецькі колеги мені пояснили. Вперше за багато років у Німеччині коаліція не змогла провести рішення, яке мало бути пройти без опору. І якщо навіть такі процедури більше не працюють, тому що завжди про це взагалі нічого не повинно було ніде сказано, просто одна строчка, то чи можна ще говорити про взагалі якусь стабільність в країні? Тобто це для всіх маркер, що все летить в тартарари. Це не просто технічний провал, це симптом і, можливо, перший сигнал до того, що під красивою обгорткою великої коаліції нової вже починається процес розпаду. Ось про що це значить.
Кандидатка від соціал-демократів, професорка Фраука Брозіус-Герсдорф, людина з академічним бекграундом, з досвідом і з кар'єрою. Усе виглядає не те, що пристойно, якщо не сказати просто ідеально. Але раптово в групу вступає тема дисертації її. Один із німецьких публічних мисливців за плагіатом, виявляється, такі бувають, заявляє, у її науковій роботі двадцять три фрагменти, які можуть свідчити про запозичення, тобто про плагіат. А депутат від Це Де У також додає, ці фрагменти майже слово в слово збігаються із текстом з її праці чоловіка. Звучить все серйозно, але є одне але. Дисертація ось цієї Герсдорф з дві тисячі дев'яносто сьомого року, а праця її чоловіка написана була на три і опублікована на три роки пізніше. Парам-парам-пам. То, по-перше, хто в кого списував, а по-друге, вся ця ситуація мені нагадує, вона вийшла з-під контролю, і мені нагадує ось цей анекдот про те, що донька мера проститутка. І тепер все місто знає, що донька мера проститутка, а меру буде довго поясняти всім, що в нього навіть доньки немає, що це брехня. Але цього, цього вже нікому не буде цікаво, тому що всі будуть знати, що в нього донька проститутка. Так приблизно ось ця один в один ситуація із цією дисертацією. І от люксембурзький експерт із плагіатів прямо каже, треба це науковий ступінь мати, що з наукової точки зору, якщо текст з'являється раніше, то саме він являється оригіналом. Круто! Тож ми і з вами можемо скласти всю цю ситуацію один до одного, і ми звикли з вами дивитися на заяви і думати від зворотнього, від політика, якому треба обиратися, і політичні також течії. І мало того, все це, якщо нам вже іммігрантам зрозуміло, то уявіть, як це все зрозуміло німцям. І вони розуміють, що вся ця історія з плагіатом – це не більш ніж димова завіса. Ес Пе Де називає це прямо політичним цькуванням і висуває звинувачення і е, каже, що це спроба дискредитації. Бо одразу після звинувачень у плагіаті в медіа просувається одразу, тобто медіа-атака, ще один її типу гріх <laughs> кандидатки ось цієї. Вона брала участь у підготовці юридичного висновку щодо абортів. І в цьому документі прямо говориться, закон про аборти в Німеччині застарілий, його треба переглядати, треба декриміналізувати. І ось тут нарешті починається справжнє політичне полум'я. Тобто, якщо хтось пропустив, аборти в Німеччині виявляються під забороною. Ось так. Так от, до нашого полум'я і скандалу. Для частини Союзу, а це ви знаєте, що це християнська, консервативна, там союз, чи партія, чи союз партій. Особливо з католицького крила, це не просто неприйнятно, це ідеологічна зрада. Їм не потрібен суддя з лівацькими поглядами. Вони хочуть охоронців традиційних цінностей. Тож що ми маємо насправді? Формально звинувачення в академічній неетичності, тобто в плагіаті, а неофіційно відверту ідеологічну війну. А по факту недалекі ось ці релігіозники зробили удар по самому принципу призначення суддів за професійними критеріями. Бо коли кандидата у Вищий конституційний суд обговорюють не через її досвід, а через позицію щодо абортів і через фокус позиції через релігіозну призму, це вже не правова держава. Це просто політична війна в мантіях. Голосування зірвано, засідання перенесено аж до вересня. Кандидати зависли, здавалося б, все це прикра випадковість. Але ні. Те, що сталося, це удар не по, як я казав, окремій кандидатурі, а по самій архітектурі влади. У Німеччині такого не було десятиліттями. Коли суддів Конституційного суду не можуть обрати, це не просто технічна помилка. Це означає, що система перестає домовлятись. Формально канцлер Фрідріх Мерц і глава фракції Єнс Шпан підтримали всіх трьох кандидатів і домовились із партнерами С П Д і Зеленими. Але частина Союзу відмовилась слухати своє ж керівництво. Але ось ця релігійна, але ось ця релігійна частина е, Союзу відмовилась слухати своє керівництво. Це перший великий публічний провал Мерца як канцлера. Вперше його слово не стало законом для власної ж фракції. С П Д шокована, зелені обурені, ліві розлючені, ну а AfD, звісно ж, радіє. І кожен наступний день цієї історії – це ще один удар по коаліції. С П Д публічно говорить про розвал парламентської демократії. Зелені називають поведінку Союзу ганебною і руйнівною. Але й найголовніше, навіть якщо всі заспокояться і голосування перенесуть на вересні, довіра вже зруйнована. Парламент, який не здатен провести формальне кадрове рішення, це паралізований парламент. І в цьому паралічі народжується нова політична реальність. Союз більше не слухається власного лідера, коаліція більше не виконує домовленостей. І кожен гравець тепер грає сам за себе. Ми не знаємо, як довго триватиме ця напруга. Але за цей катастрофи Вохе ми з вами бачимо, що з кожним днем повернення до нормальності все далі і далі від Німеччини. Ще кілька років тому подібна ситуація здавалася б немислимою. В Німеччині, де політична культура будувалася на компромісі і стабільності, зривається на голосування за суддів, фракції ігнорують власного канцлера, власного лідера партії.
А партнери по коаліції публічно звинувачують одне одного у зраді домовленостей. Це вже не збій, це системний розлом. І питання тепер не в тому, чи буде наступна спроба голосування у вересні. Питання в тому, чи залишиться до вересня ще щось, що можна буде рятувати. Мерц, схоже, взагалі не контролює свою фракцію, а С П Д не готова відступати. Зелені розлючені, а AfD тільки чекає, звісно, як все це використати на свою користь. І поки одні сваряться через кандидатуру, інші готуються до наступного виборчого циклу. Це про AfD опять. Тому сьогодні вечір п'ятниці, і ви на цьому тижні бачили вечір катастроф для коаліції і для Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, особисто. Тому це не просто репутаційна втрата, це дуже важка політична криза у Німеччині. Якщо не бачили вчорашній випуск, подивіться, там також нелегка ситуація і непроста ситуація для правлячої коаліції, для Фрідріха Мерца також була. Що ж, з вами був Ященко Антон. Якщо сподобалось вам і було корисно, вподобайку мені, підписуйтесь, це важливо, і не забувайте підписуватись на телеграм-канал, тому що там всі ці новини вже ще з дня були. І якщо ви хочете раніше і коротше, все можете знайти там. І побачимося з вами незабаром.